Щоб друкувати на принтерах Epson безпосередньо з телефона, вам потрібно підключити Wi-Fi Direct. Покажемо, як це зробити. Виберіть пункт меню "Підключення зі смартфона", прогорніть до кінця і натисніть ліворуч, щоб обрати інші методи. Натисніть ОК, зайдіть у меню вибору операційної системи. Якщо операційна система вашого телефону Android, виберіть її. Ви побачите назву мережі, до якої необхідно приєднатися. Натисніть назад та виберіть Інші О С. У цьому розділі ви побачите пароль мережі. В телефоні виберіть мережу і введіть пароль. Тепер вам необхідно через Play Market скачати мобільний додаток Epson iPrint. Готово! Ваш смартфон під'єднано до принтера. Тобто ви можете друкувати на принтері з телефона, навіть якщо в приміщенні немає стаціонарного Wi-Fi з'єднання.